Був черговий раз в укритті однієї зі шкіл в Дніпровському районі, на лівому березі. Заявлено триста дітей там може укривав. В реальності, дай Бог, якщо сто п'ятдесят, і то ще тривають ремонти, насправді одне укриття на п'ятдесят осіб з одним входом, два укриття зроблені з овочесховища, а не підвалу, про який ви згадуєте, тобто спроба, бо там є додатковий вхід. Але це жах, тому що нема комплексного рішення. Це при цьому є десять, одинадцять, перепрошую, метрів ширини і п'ятдесят довжини приміщення, в якому можна зробити укриття, ми спеціально покликали проєктанта, але ніхто навіть не запропонував проєкт. І такі школи є типовими. Тобто візьміть кілька проєктів на місто, ну тому що школи будувались по всьому місту за якимись проєктами. І таким чином, я не знаю, нехай буде п'ять, ну нехай десять. І у вас будуть готові проекти. І як тільки у вас є можливість запускати його, запускайте, робіть додаткові входи, облаштовуйте, робіть. Замість цього ми витрачаємо купу коштів на там п'ятдесят метрів. А грошей в рази, ну, додатковий вхід рубається, робиться ремонт, робиться витяжка. До речі, ніхто не говорить про витяжку. На жаль, наші діти спускаються в укриття. Ну, півгодини це добре, а коли це три години?
Їм важко, це правда.
А колосальна кількість дітей лежить, та, та це просто жах. І дуже часто в наших укриттях просто немає елементарно. Ми говоримо про туалети з тобою, да? Та про до туалетів, до, вибачте, їм дихати нема чим. Чия це відповідальність? Звичайно, департамент освіти, який контролює цю всю.